Російська загарбницька армія продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області. У місті Вовчанськ унаслідок атаки двадцятого грудня була поранена сімдесятидворічна жінка та зруйнований житловий будинок. Її стан медичні працівники оцінюють як середньої тяжкості. На Дніпропетровщині через нічні атаки російських окупантів пошкоджені житлові будинки, автомобілі, газогін та лінії електропередачі у Нікопольському районі. Росіяни гатили з градів та важкої артилерії, обстріляли три громади – Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську. Туди прилетіло приблизно сімдесят снарядів рашистів, люди не ушкоджені. Над Миколаївською областю двадцятого грудня ввечері Збройні сили України збили російський безпілотник. Також військові Р Ф завдавали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Там понівечені будинки, люди не постраждали, сказав голова Миколаївської О В А Віталій Кім.